60-річний ювілей російського бізнесмена, який пропрацював майже все життя на російський військово-промисловий комплекс та є представником нафтогазової компанії, що відверто підтримує агресивні дії президента Російської Федерації Володимира Путіна, вирішила вшанувати міська влада Олександрії. Відповідний пункт записано у проєкті календаря знаменних та пам'ятних дат міста Олександрії на 2015 рік. Серед цих імен є прізвище Сергія Миколайовича Ерліка, що народився в місті Олександрії у 1955 році. Наразі він є генеральним директором НПФ «Лукойл Гарант», що є одним з комерційних проєктів російської нафтової компанії «Лукойл». Ця нафтова компанія одним з найбільших поруч з «Газпромом» наповнювачів російського бюджету, з якого, власне, і фінансується військова агресія на сході України та окупаційна влада в Криму. Також «Лукойл» завдяки підтримки Путіна отримає вигідні комерційні проекти, наприклад, будівництво нафтохімічного комбінату в Болгарії, придбання активів українських нафтових та газових компаній. Пошанований мерією ювіляр має 7 нагород Збройних сил Російської Федерації, а в його біографії чимало білих п'ятин, оскільки відомо, що з 1979 року і до 2000-х він був військовим. Проте в жодній біографії не повідомляється ні його посада, ні місце служби, що ймовірно вказує на причетність до секретної служби ФСБ, як і нинішнього російського президента-агресора.